Сьогодні продовжуємо розмовляти на тему роботи над собою і хочу висвітлити два такі суттєві аспекти. Значить, одна важлива точка є активність та проявленість. Це, в принципі, може не стосуватись людей, які працюють на офіційній стабільній роботі, це більше стосується тих, хто працює сам на себе, кому потрібно проявлятись. Ну, ось я сама, в принципі, дуже грішу з цим. І я звикла, що до мене люди приходять через сарафанне радіо, мені не надто потрібно напружуватись, щоб виставляти якісь постійно пости в Інстаграм, щоб про себе заявляти. Я розумію, що це неправильно, тому що там, де немає стабільності, немає постійного результату і такого результату, на який я розраховую. Тому ви також повинні розуміти, що активність та проявленість в вашій роботі – це запорука успіху і запорука тих результатів, на які ви розраховуєте. Тому що є таке поняття, як прокрастинація, це коли ми саботуємо самі себе, ми відкладаємо роботу якусь на потім, я пост виставлю пізніше, я роботу допишу пізніше, я сяду за презентацію пізніше, а пізніше дорівнює ніколи. <laughs> Тому що ви можете потім змінити думку, краще зробити зараз, буде набагато більше результату. І це потрібно робити стабільно. Якщо ви вирішили щось зробити, плануйте і робіть по одному кроку щодня. Стабільність – класна штука в цій історії. Далі, друга така вагома точка, як бути присутніми в теперішньому часі. Тобто дотримуватись балансу минуле, теперішнє, майбутнє. Пам'ятаєте, колись був мультфільм «Панда кунг-фу», і там мудрий черепаха казав такі слова, що минуле вже пішло, це історія. Майбутнє ми ще не знаємо, це ще колись тільки станеться. І лише теперішнє має значення. Ось, що тут мається на увазі, якщо перекласти це на наше життя. Це означає, що концентруючи свою увагу на минулому або на майбутньому, ви можете втрачати свою енергію. Тобто ви думаєте про минуле, от як можна було зробити, щоб було по-інакшому, або ви весь час знаходитесь в майбутньому часі, ви весь час щось плануєте, щось. Це класна риса, так, про майбутнє потрібно думати, його потрібно планувати, але не жити там весь час, що от завтра буде класно, завтра буде щось, або от минулий час. Звідти потрібно тільки винести якісь певні уроки. Все, більше туди повертатись не потрібно. І дуже багато енергії йде на оцю таке варіння каші в голові постійне.
Потрібно бути присутнім в теперішньому часі, тому що ми живемо в теперішньому часі, в фізичному своєму тілі, і наші всі здобутки і всі кроки, які ми прикладаємо, щоб ці здобутки у нас були, відбуваються лише в теперішньому часі. Тому баланс між минулим, теперішнім та майбутнім є дуже важливим. І є така класна практика, вам потрібно всього лише одна хвилинка часу. Ви сідаєте в тихій кімнаті, заводите собі будильник на 60 секунд, на одну хвилину, закриваєте очі і починаєте аналізувати свій стан, що я зараз відчуваю. Не вчора, не завтра, що я саме зараз відчуваю, які в мене зараз потреби, що на мені зараз одягнуто, що на мені взуто, яка зараз погода, як я почуваюсь, мені тепло, холодно, жарко там чи ще щось. Якщо робити цю практику кожного дня, вона дуже класно заземляє мозок і дозволяє бути присутньому в моменті. Тому що, як ми вже сказали, це класний аспект, щоб працювати над собою якісно. Ось. На сьогодні я тему закінчила. Дивіться наступні відео. Я постараюся <laughs> також активно та постійно викладати ці відео, тому що я працюю в цьому напрямку, але ось. <laughs> Тому до зустрічі. Ставте свої коментарі, вподобайки, коментуйте, можливо, щось незрозуміло або ви з чимось не згодні. Будемо вести діалог.